Ви фаховий дипломат. Коли я бачу, кого влада призначає на посади послів, ну, мене відчай бере. Це і сексологині в Болгарію, і керівники ОСББ в Оман. Тобто абсолютно випадкові люди. Що відбувається з українською дипломатією і чому так відбувається?
Настільки коротка ця лава запасних з одного боку, а з іншого їм потрібні люди з безумовною такою лояльністю, відданістю, і таких не так багато, тому їм доводиться брати людей абсолютно без будь-якого дипломатичного досвіду, без фахової освіти. Був конкурс на ті чи інші посади в наших посольствах. Да, і на ці конкурси могли подаватися досвідчені дипломати, але вони відмовлялися, не хотіли заплямувати свою репутацію тим, що будуть <laughs> прислужниками цього режиму. Ну, дипломати ж вони ж не самодостатні персонажі, це не функція самодостатня, це людина, яка навіть вручаючи вірчі грамоти, декларує, що вона повністю виконує волі свого, ну, в нашому випадку, президента, керівника держави.